Всім доброї ночі, це Jonik_YZ і Діма FLY.
Добрий вечір.
Е, Ми сидимо на останньому турнірі цього року, як я зіграв, дивимося мультики зараз, звісно. І хочу сказати спасибо Стімові і Valve, те, що мене забанили навсегда Counter-Strike Go. Я уходжу з Counter-Strike Go, но Діма, бачу, FromSteel буде команду тримати, будеш?
Я в бойовій готовності до конца.
Я вам зараз покажу, як ми, короче, блядь, обідаємо і снідаємо, блядь, як вечеряємо. Йдемо в наш холодильничок. В холодильнику ми бачимо реву, три банки, бутерброди, якась ковбаса, там що, водичка, наш стіл, три кави. Влад поїхав на тьолки, а ми собі одихаємо. Що я хочу ще одне сказати. Valve вообще їбанулися в останнє время. Хочу забрати, щоб забрали патруль і розбанили мій аккаунт C S G O, і тоді будемо грати, правильно?
Правильно, вам удачі.
Що ти можеш пожелати мені?
Удачі, тільки розбанити і все. І тоді всі наші лани.
Все, тоді до побачення, всім на добраніч. Jonik_YZ, Діма FLY, Кем я, до побачення. <laughs>